Всім привіт! До вашої уваги лот — це купальні костюми дитячі, мікс брендів, бренду Кунібо в оригінальній упаковці, верх та низ. Ось такий класний костюмчик з принтом, з ананасами, з кавунчиками, на бретельках, регулюється. Ось такий собачий патруль для дівчинки з бантиками. Також присутні шортики. Ось такі класні шортики з принтами. Розміри від 86-128 до 146-164. Ось такий костюмчик для хлопчика з принтом. Ззаді присутня блискавка. Виробництво Німеччина. Матеріал поліестер та бавовна. Всього в лоті 73 одиниці. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів, в Viber, Telegram каналах або на нашому сайті fini.ua. Всім дякую, заробляємо разом!